Торгуйте, вас знімають.
Свіжі булочки.
Люба пожертва берете собі на це.
Так. Я робила свої книжечки такі саморобні. Віршики, казочки свої.
Ну це посіпаки. Але не розумію, чому посіпаки. Воно таке слово.
Всіх запрошуємо.
Наш марафон по плетінню маскувальних сіток продовжується. Він уже триває цілий місяць. Протягом місяця ми зв'язали 6 маскувальних сіток. Сьогодні в'яжемо сьому маскувальну сітку для нашого стриянина Андрія Тульчака. Хотілося б, щоб долучалися інші громади, сіл, громади підприємств. Різні підприємства можуть брати так само до себе сітки плести. Ми маємо достатньо такого матеріалу, з якого можна плести сітки. Так само будемо на День Незалежності організовувати плетіння сітки. Хотілося б, щоб всі стрияни до цього долучалися. З понеділка починається така акція від волонтерської сотні. Вони так само будуть у нас на Майдані Ринок тут виконувати різні колективи, концерти різні представляти, виступи будуть різних колективів. Починає наш стриянин Левко Дурко. І хотілося б так само, щоб долучалися в понеділок до плетіння сітки з нашої, тому що нам замовили дуже багато сіток, оскільки техніки багато, сіток потребують наші стрияни дуже багато. Просимо вас долучатися.